Ой, хустка, хусточка, хустина з вензелями бережком. У ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.
7 грудня в Україні відзначається День хустки, важливого символу української культури, який втілює традиції та національну спадщину. Ця вишукана деталь вбрання відображає багатий колорит та символіку українського народу, вражаючи своєрідністю та естетикою витонченого ручного мистецтва. З нагоди такого свята педагоги Кременчуцького будинку дитячої та юнацької творчості розповіли про історію української хустки.
Загалом свято української хустки, воно доволі молоде і популярності набуло буквально кілька років тому. Але це традиція сама одягання хустки, носіння хустки, використання хустки у різних обрядах – це дуже-дуже давня традиція. В Україні завжди жінки повинні були мати вкриту голову і засвітити волосся – це було великим гріхом. Тому спочатку, ще з часів Київської Русі, українки використовували убруси, пізніше це була намітка. Намітка – це ось таке, як на мені, тому що намітка – це попередниця хустки, це дуже довгий такий рушникоподібний відріз тканини, обов'язково вишитий, обов'язково з тороками, який мав довжину як менше 5 метрів, а то й довші, і які укладалися навколо голови різними-різними видами. Хустка – це не лише красиво, це і практично, це завжди тепло. Хустка може укривати і голову, і шию, і плечі, захищати жінку в сучасності вже від холодів. Якщо раніше хустки захищали ще й від злих духів, то зараз вже є таке практичне застосування захищати жінку від холодів.
До того ж, хустка – це не тільки практично, але й сучасно. Сьогодні вже ніхто не скаже, що цей аксесуар не популярний. Це підтверджують багато модних кутюр'є, які регулярно використовують цей атрибут для показів на найпрестижніших подіумах.
Незважаючи на те, що хустка є давнім українським оберегом, вона прекрасно вписується у сучасні луки українок. Її можна поєднати з сучасним одягом різних стилів. Її можна носити на плечах, через одне плече, пов'язувати на голову, прикрашати шию, зав'язувати на сумочці навіть. Тобто було би бажання і була би хустка. Тому всі бігом в магазин купуємо хустки, в'яжемо і прикрашаємо себе традиційними українськими хустками.
З нагоди такого свята Кременчуцький будинок дитячої та юнацької творчості оголосив старт проєкту «Хустка в сучасності». Його мета – підтримати українську культуру в сучасному світі та відновити прекрасні українські традиції.
Для того ви маєте зробити фотографію свою у хустці і надіслати або до будинку дитячої творчості, або зробити хештег і виставити БДЮТ, і виставити в Інстаграмі, у Фейсбуці, в будь-якій соціальній мережі, тому що наші сторінки є скрізь. І обов'язково 7 грудня, в День української хустки, ми зробимо такий фінал челенджу і показуємо всю красу українських жінок, особливо в українських хустках.
Тож, якщо ви ще вагаєтесь, чи брати участь у челенджі, директор будинку дитячої та юнацької творчості Тетяна Кравченко підказала декілька способів, як можна гарно пов'язати хустину на голові.
Для того, щоб не заважало волосся, Це вже стосується одружених жінок, то раніше носили підобрусники, це така шапочка, яка одягалася і ховала волосся. Потім вона поступилася місцем очіпку, очіпок обов'язково одягався під хустку, і жінка знімала, одружена жінка, заміжня, вона знімала очіпок тільки коли лягала спати. Крім того, заміжнім жінкам заборонялося плести коси, волосся можна було тільки закручувати. Тому використовувалася така штука, яка називалася кічка. Це такий обруч широкий, таке коло, да, яке одягалося на голову, волосся закручувалося в жгути і потім обкручувалося навколо цієї кічки, або, як на Полтавщині називали, лубок, бо робили його з кори липи. І вже потім одягався очіпок, а потім зав'язувалася хустка. Замість колишнього очіпка чи підобрусника одягається, ховається волосся, зав'язується, тому що якщо хустка велика, то її дуже тяжко зав'язати, коли заважає волосся. Волосся плутається, воно може зав'язатись в хустку, тому краще використати ось такий снуд або якусь хустинку, ну краще от так от. Якщо ми говоримо про Полтавщину, то це мала би бути менша хустка, тому що на Полтавщині зазвичай, ну, як один із видів, зав'язували. По-перше, на хустках ніколи не в'яжуть вузлів, тому що зав'язати вузол на хустці – це зав'язати собі долю. Тому всі хустки тільки ось перекладаються, обмотуються, да? І ми обмотуємо так, як нам цікаво. Ми ось тут обмоточку таку робимо. І ну, тут хустка довга, ми її просто заховаємо. Візитівкою полтавських одного з виду зав'язування хусток були такі рожки, які ось так отут, ну, на цім не видно, тому що це довга хустка. От, але от це була така один із видів зав'язування хустки, який використовувався.
Тож закликаємо вас берегти та пам'ятати національні традиції, особливо коли це можна зробити сучасно і стильно. Адже українська хустка не лише елемент стилю, а й патріотичний знак, який підкреслює глибокий зв'язок історії з сьогоденням. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.